Пане Андрію, з вами хочемо обговорити неочікуваний, несподіваний візит Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, до України, до Києва 1 липня. І цікаво почути вашу думку, чому все-таки він вирішив приїхати до України вперше за більше як 12 років. Я так розумію, він ще останній раз був в часи Януковича. Чи це дійсно пов'язано, наприклад, з початком головування Угорщини в ЄС, чи це все-таки, як багато хто вважає, можливо, він виконував роль посланця Путіна тут в Україні і нібито привозив свій путінський мирний план. Як ви вважаєте, і чи можна вже зараз говорити про якісь результати цього вояжу, і, зокрема, з реакції і на Росії, і у світі?
Якщо дуже коротко відповідати, він приїхав в рамках тієї ж роботи, яку він продовжує виконувати сьогодні, коли він відправився з візитом до Москви всього лише через декілька днів після того, як приїздив у Київ. Питання полягає не в тому, що візит був неочікуваним, а питання в тому, що насправді це, в принципі, такі собі констатація, що Володимир Путін, який дуже наполегливо просуває свої так звані мирні ініціативи, свій план регулювання війни в Україні, він використовує для цього ті джерела і ті канали, які мають найбільший коефіцієнт корисної дії. Так ось дивіться, після того, як послідовний провідник курсу Путіна на закінчення війни в Україні на умовах Москви отримав, його країна отримала право головування в ЄС, 1 липня Угорщина стала головувати в ЄС, в той же день ввечері Орбан повідомляє, що він їде до Києва, і наступного дня він прибуває. Тобто, з точки зору політичного менеджера, це було зроблено абсолютно в потрібний час і потрібне місце. Тобто, він прибуває до Києва ще коли не було зрозуміло, в якій якості він їде, чи він везе ще 30 червня, це був лише керівник однієї з країн Євросоюзу. Навіть сам Орбан визнає, що ця країна не є дуже впливовою, тому що валовий національний продукт низький, і армія невелика тощо. Тобто, ну, скажімо так, це був керівник однієї із таких невпливових країн Європейського Союзу, а вже 1 липня він отримав можливість позиціонувати себе як керівник країни, яка головує в Європейському Союзі, і виступати, щось розмірковувати про інтереси Європейського Союзу, намагатися сформувати якусь загальну лінію Європейського Союзу. Це він зробив, наприклад, в інтерв'ю М1, коли казав, що типу Америка з Росією договориться напряму, а де тут будуть інтереси ЄС, в чому вони полягають, і це Угорщина не зможе одноосібно сформулювати, тобто потрібна консолідація. І ми бачимо, що фактично виконуючи завдання Путіна, ну це, в принципі, і судячи з усього, це і його така лінія також Орбана, але все ж таки головним керівником, дирижером цієї партії з його візитом був Путін. Він приїздить до України, озвучує путінський план, і увага до цього плану набагато більше, ніж просто її озвучив би ще пару днів раніше керівник Угорщини. А тут вже приїжджає, як він приїздив все-таки як представник Європейського Союзу, і увага до його слів була набагато більше, бо наступного дня вже навіть керівник найбільш впливової країни в Європейському Союзі Шольц коментував ці пропозиції Путіна, які привіз до Києва Орбан, і казав, що на припинення вогню тут і зараз, і подальшими переговорами не варто йти, тому що це фактично капітуляція України, ми це відкидаємо. Але справа була зроблена. Тобто Орбан приїхав, оголосив ці пропозиції, залучив увагу медіа, інших політиків, тому що він вже 1 липня став більш ресурсною політичною фігурою, з більшою медійністю, з більшими важелями впливу. Ну і, власне кажучи, це був перший акт. Зараз він їде до Москви, з одного боку, для того, щоб від першої особи розповісти про результати свого візиту до Києва, а з іншого боку, узгодити подальші кроки з просування саме того путінського мирного плану, як висловився Орбан, що це швидкий, ефективний план на противагу мирному плану, який просуває Україна на своїх, зокрема, там, на першому мирному саміті миру, на другому, який зараз готується, там багато невідомих, складних процесів, а тут вже просто, тобто можуть перестати стріляти вже сьогодні. Ну от на тому вони будуть наполягати, і поза всяким сумнівом Орбан буде раз за разом повертатися до цього путінського плану і його просувати.
От голова Ради з питань співпраці з Україною, депутат польського сейму Павел Коваль, вважає, що Орбан не пропонує мирного плану, він пропонує узаконити зґвалтування. То чи погоджуєтеся ви з такою тезою цього високопоставленого чоловіка з Польщі?
Так, звичайно, тому що те, що пропонує ООН, він наголошує на тому, що хоче Путін. Путін зараз пропонує свій такий прийом, який вже багато разів доводив свою ефективність, зокрема і в конфлікті на сході України, так звані Мінські домовленості і їхня імплементація. Тобто утворюється лінія розмежування, і потім починаються довгі переговори, які Росія дуже майстерно може затягувати.
Частина української території величезна залишається під її окупацією. Вона там продовжує насаджувати свої порядки, знущатися над населенням,
Так, на жаль, розірвався у нас зв'язок, але я сподіваюся, за мить ми продовжимо.
для того, щоб при першій...
Так, будь ласка, пане Андрію, продовжуйте. Угу.
Так, і паралельно вона продовжує.
Пане Андрію, на жаль, розірвався зв'язок.
Ви мене чуєте?
Так, вже чуємо, можемо продовжувати, так.
Зараз ми вас чуємо, даруйте, продовжуйте.
Да, і паралельно Росія продовжує нарощувати можливості для того, щоб продовжити свою агресію в Україні вже з новими можливостями, ресурсами тощо.
Угу. Пане Андрію, але водночас є думки, нібито, що якраз Орбан приїжджав не лише з цією нібито мирною місією Путіна, але він ще й хотів якихось домовленостей з Україною щодо постачання газу і нафти до Угорщини через територію України із Росії. Чи наскільки саме ось цей фактор теж важливий в цих вояжах Орбана? Бачимо, що він вже приїхав до Москви і там зустрічається із Путіним зараз.
Дивіться, треба завжди пам'ятати, що Орбан, він дуже досвідчений політик з величезним політичним досвідом. І перш за все, по-друге, він не є послідовно, скажімо так, політиком, який відстоює інтереси Москви, чи буде відстоювати інтереси Брюсселя чи України. Відстоює свої інтереси і свої країни в тому вигляді, як він їх розуміє. Тому, звичайно, Угорщина, як одна із країн, яка користується перевагами постачання газу трубопроводами, які не підпали під санкції Європейського Союзу, звичайно, був зацікавлений в тому, щоб Україна продовжила після 2024 року надання своїх трубопроводів для того, щоб Росія продовжувала експортувати газ до Європи. Звичайно, враховуючи залученість впливових різних угорських політиків, бізнесменів до таких мутних газових схем, які процвітали з залученням «Газпрому» та українських діячів на цій ниві, там, зокрема, там, пана Фірташа тощо, то, звичайно, він зацікавлений в тому, щоб цей порядок надалі зберігався. І я думаю, що цілком обґрунтовані допущення, припущення, що це також було однією з тем переговорів його з Зеленським.
Пане Андрію, але загалом говорити про ось цей мирний план, з яким носиться Орбан, то як в Україні мали би відреагувати на нього, як, на вашу думку, відреагували, чи він і надалі продовжуватиме просувати ці наративи Путіна, чи, можливо, щось зміниться, зокрема, після цього вояжу до Москви?
Якщо воно і зміниться, то будуть знайдені нові якісь формати, варіанти донесення цього мирного плану. Тобто зараз треба готуватися до того, що Орбан, він буде, оскільки в нього збільшились можливості позиціонувати себе, скажімо так, як керівника країни, яка головує в Європейському Союзі, він буде це використовувати і намагатися знаходити все нові і нові такі можливості для того, щоб цей мирний план просувати. Ну, звичайно, зробити це в тісній координації з Кремлем. Що стосується реакції України, то вона була, на мій погляд, абсолютно правильна і виважена, коли заступник керівника Офісу президента Жовква сказав, що ми готові розглядати можливість припинення вогню, але це має бути тільки складовою комплексу досягнення миру, який Україна запустила на першому саміті миру, зараз вона готується до другого саміту миру. І тому, звичайно, само по собі окремо така пропозиція розглядатися не може.
Але водночас, пане Андрію, бачили реакцію самого диктатора Путіна, який, перебуваючи в Астані, заявив, що вже сіюминутне, так як він каже, припинення вогню неможливе. Зокрема, він пропонує спочатку почати переговори і лише згодом може бути припинене вогонь з обох боків, але водночас він знову ж таки наголошував на тих ультимативних вимогах щодо демілітаризації України там і іншого всякого, так би мовити, бреду. То як це сприймати? Чому все-таки Путін відмовився від цих пропозицій, які пропонував Орбан, як ви вважаєте? Чи це така гра?
Він не відмовився. Ви абсолютно правильно кажете, що це гра, оскільки в дипломатії існує правило, треба запитувати по максимуму, щоб отримати великий, великий результат. Власне кажучи, саме тому Путін дійсно висуває ініціативи там провокаційні, які заздалегідь будуть неприйнятні для України. Ну, це, зокрема, стосується там виведення військ з території Запорізької та Херсонської областей. Зараз він теж каже, що потрібно спочатку, щоб розглянули інші російські ультиматуми, а тільки потім буде припинений вогонь. Треба розуміти, що це дійсно такі перебільшені запити ультимативні для того, щоб отримати його мету. А вона полягає в тому, щоб зараз вийти на угоду про припинення вогню і почати затяжні переговори, в яких підтримка України буде постійно, ну, поступово знижуватись, на його переконання, і він зможе до своїх цілей двигатися, просуватись більш впевнено.
Ну а яким чином Україна має реагувати на це? Чи Україна теж, можливо, мала би висувати свої вимоги і теж, так би мовити, їх збільшувати з кожним разом?
Дивіться, Україна на це реагує саме, ну, перша реакція була саме правильна, тому що констатація була того, що у України є свій підхід, свій мирний план, який підтримується і її союзниками, і великою кількістю світового співтовариства, оскільки комюніке, яке було ухвалено на першому саміті миру у Швейцарії, там біля 100 країн вже його підтримали. Тому, звичайно, ми бачимо, що бачення є, і саме напередодні візиту Віктора Орбана в Київ президент України Зеленський виклав його в інтерв'ю колумністі видання Philadelphia Inquirer Труді Рубін. Він там сказав, що перше, у України є свій план, як оформити закінчення війни. По-перше, треба не дати Росії, щоб вона досягла перемог, оскільки як тільки Росія там захоплює якусь територію, отримує якісь переваги в Україні, вона починає відразу казати, давайте переходимо до переговорів, і намагається диктувати. Тобто, як висловився Зеленський, треба, щоб Росія не знаходилась наверху цієї хвилі. А для того ми повинні вистояти і підійти до переговорів з сильних позицій. Це перший момент. Другий момент, він полягає в тому, що розвиток саме того формату, який був укладений під час укладення ухвалення зернової угоди рівно 2 роки тому, в липні 2022 року, коли Україна підписала за свого боку угоди з посередниками ООН та Туреччина, а з іншого боку Росія підписала з ними угоди. Тобто напряму Росія з Україною переговорів не вели. Але ж ми бачимо, що результат був. Саме такий формат і пропонує далі розвивати і президент Зеленський, і керівник нашого МЗС Кулеба тощо. Третій момент – це залучення в якості посередників до переговорів впливовій країні Азії, в першу чергу Китай та інші, а також Африки, Латинської Америки. Ну і нарешті четвертий важливий елемент – це створення передумов, за яких Росія не зможе поновити агресію проти України. А це полягає в забезпеченні економічної безпеки, тобто це вступу до Європейського Союзу, і безпеки військової, це вступу до НАТО. Ось таке бачення офіційного Києва президент Зеленський надав, і воно чітко сформульовано, і, власне кажучи, це те, від чого наша країна відштовхується у позиції щодо мирних переговорів.
Пане Андрію, якщо говорити про сьогоднішню зустріч Путіна з Орбаном, то чи має Україна якось реагувати на це і, відповідно, про що має комунікувати, якою це має бути реакція?
Дивіться, ну, треба, по-перше, дочекатися результатів цих переговорів. Якщо там будуть зроблені якісь заяви стосовно України, я думаю, що вони будуть зроблені. Звичайно, наші дипломати і чиновники, в тому числі з Офісу президента, вони на це будуть реагувати.
тому що це їхнє завдання, їхня робота. Що стосується того, яким чином має реагувати Європейський Союз, то він же відреагував. Тобто і Мішель Борель, і інші чиновники Євросоюзу, вони сказали, що Орбан поїхав туди саме як керівник Угорщини. Тобто він не представляє позицію Європейського Союзу і він не може виступати, скажімо так, з якимись мирними пропозиціями від імені Європейського Союзу. І треба віддати належне досвідченому політику Орбану. Він напередодні теж саме підтвердив і сказав, що він не уповноважений від Європейського Союзу там пропонувати якісь мирні ініціативи. Він пропонує від себе, і як він висловився, щоб бути ефективним знаряддям для досягнення миру в руках тих людей, які його хочуть. Ну, тобто, прізвище цієї людини ми розуміємо, Путін. Тобто він відразу фактично і визнав, що він є знаряддям в руках Путіна для просування так званого мирного плану цього політика.